Розпочали обговорення науковці, кожен із яких переконував присутніх, що наслідки аварії потрібно ліквідовувати ще сьогодні.
Дуже добре, що чорнобильський фактор всім відомий, у всіх на устах, але від чого хворіють люди, не потрібно тільки перекриватися чорнобильським фактором. Треба шукати, від чого з'являються нові хвороби. І тут пряма залежність. Чим вищий економічний рівень суспільства, тим менше хвороб.
З молоком та молочними продуктами.
Крім того, науковці закликали владу змінювати нормативну базу Чорнобильської зони лише на підставі досліджень вчених.
І найбільш на мою думку, що повинні ці дослідження взяти за основу. І так само детально, у нас 47 населених пунктів обстежено. Треба зробити 734 населені пункти обстежити, мати реальну картину по забрудненню ґрунтів, рослин, кормів для тварин, продуктів харчування людей. А тоді якісь робити заключення.
Після вчених слово взяли громадські діячі. Представник влади переконував, що всі пропозиції чорнобильців будуть враховані.
Це буде пряма норма до наших дій, до дії Комітету по захисту постраждалих від Чорнобильської катастрофи і до низки законодавчих актів, які будуть прийняті вже як результат нашого засідання.
І тут до слова запросили представника Міністерства соціальної політики. У всіх присутніх були до нього питання. Першим почав Володимир Арешонков.
Яким чином Біла Церква могла харчувати дітей в Рівненській області, в Житомирській області, у Львівській області, в Волинській області? Скажіть, невже це треба так довго розуміти, що це зловживання?
Цю ситуацію вже виправили і тепер ці повноваження передали на місця.
200 соціальний захист громадян, які постраждали.
Далі естафету критики перейняли громадські активісти.
У нас є лист за 12 чи 13 рік по лжеліквідаторам, де було знайдено 22 тисячі з половиною тисяч лжеліквідаторів. А це гроші. Це гроші з держави. Хто грабує державу? Лжеінваліди.
Журналісти запропонували посадовцям оприлюднити інформацію про ліквідаторів та інвалідів Чорнобиля та розібратись врешті-решт із корупцією.
Ви знаєте, корупція в тому, що у нас ліквідатори є, лжеліквідатори, і ви не перші, які сказали сьогодні, да, вони є, але я не знаю, скільки їх є, тому що я не знаю.
А от постраждалі від аварії коростенці знають, чому існує корупція, навіть знають тарифи на різні послуги корупціонерів.
Різноманітні тарифи були. Спочатку були тарифи там 200 доларів, потім Ну, за те, щоб отримати інвалідність. Потім, да, потім 300, потім дійшло до 600. І багато людей цього не скривають. Поїхав, взяв там це.
Люди із надією прийшли на ці слухання і хочуть, аби їх інтереси лобіювали у Верховній Раді.
Поруч біля мене колеги із Запоріжжя, там десь з Дніпропетровська, з Харкова і так далі. Я їм розказую чорнобильську важливість теми, вони на мене дивляться і говорять, та ну, це не першочергове і навіть не десяте питання. Для них важливіше там зовсім інше.